Мене звати Олександр Котенко, я журналіст, а наразі я військовослужбовець. Закінчив військову кафедру ще в дві тисячі шістнадцятому році, ось тоді присягу приймав, і зараз служу в Збройних силах. Боронимо нашу країну на торецькому напрямку. Залишитись тут. Та, напевно, рішення я прийняв, коли пішов працювати на Суспільне, і залишитись тут, це було як десь в душі лежало те, що треба робити цю роботу, і хтось мусить це робити точно. І з перших днів ми там, в принципі, ж командою всією працювали. Знімали черги на початку, коли там не було ще вибухів і місто не бомбили. Знімали людей на вулицях, якісь коментарі брали, черги з машин, які виїжджають з міста. А потім вже це все почало накалюватись. З кожним днем все більше, там вже якісь обстріли на окраїнах міста, потім там центр. І воно якось пішло, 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 і бажання виїжджати там взагалі не було звідси. Треба було знімати, я розумів, що це треба робити, і особливо після того, як знайомі кажуть, які виїхали, чи за кордоном, які пишуть, що немає ніякої інформації з Чернігова. Я такий, як немає? Я ж тут працюю, я ж тут кожного дня щось передаю, ми ж щось робимо, пишемо, багато всього. І, в принципі, всі активізувалися в цей період. І такого настрою дала, напевно, робота в команді, але потім хтось виїхав, а я вирішив залишитися тут. Чесно кажучи, це як один день був. Важко так зараз сказати конкретно, чим я займався. Розвозили гуманітарку ми, але по своїй професійній діяльності ми знімали все, що горить. Тобто у нас була тактика з оператором. Там, де бомблять, там, де стріляють, там, де щось горить, ми одразу туди бігом знімати і передавати це, щоб люди були проінформовані. В Чернігові зв'язку там нормального не було, але хоча б в інших містах України і за кордоном розуміли, що тут відбувається. То ми знімали і розвозили ще між цим гуманітарну поміч людям. Звичайно, все пригадуєш і насправді з посмішкою пригадуєш. Можливо, це Пе Те Ес Ер, я не знаю, але воно якось на позитиві це пригадуєш. Адже в той момент ти, по-перше, свій морально-психологічний стан намагався якось підтримати. Ти на гуморі це все робив. Десь там прильот поруч, ти такий матюком, з посмішкою, все, тікаєш, і ти про це не думаєш, там, що там міг ти загинути чи не міг. Це вже потім ти аналізуєш, що ага, в таких ситуаціях треба було б хоча б з собою мати турнікет, але на початок повномасштабного вторгнення ніхто серед журналістів і не знав, як працювати в бойових діях. Що робити взагалі, як себе захистити в першу чергу. Ми їхали, не усвідомлюючи, куди ми їдемо. Тобто там бомблять, ми голі, босі, без бронежилетів ще виходили і все знімали.
Ситуації пригадати можна безліч від того, як ми поїхали знімати А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, коли його бомбили. Ми їхали і поруч падали ще снаряди. Навіть відео десь у мене там є, як ми знімаємо. Ми приїхали, і оператор ще намагався пройти там познімати, але коли вже воно кожні там тридцять секунд насипає, то розвернулися разом з військовими, чекали бомбосховищем. Закінчуючи ситуацію, коли ми приїхали на Шерстянку знімати, був такий стовбур великого диму, чорний, чорний, декілька днів. І ми не розуміли, що це, і ніяк не могли туди доїхати. Вирішили через Шерстянку і на Ріга Хліб зупинилися. І тільки приїхали, і там хлопці якраз з Т Р О виносили з автобусу мертвих. Прилетіла міна під автомобіль, теж знімали цей матеріал, вони їхали за водою, і там два двісті і два триста було. Була ситуація, коли на Верені, там де теж видавали зброю, і там школа чи інтернати на повороті туди була. І ми якраз потрапили, ми з іншої сторони виїжджали, коли був авіаудар, то ми такі їдемо, одна картинка, ну все стоїть, все чудово, потім чуємо, щось летить. Ми одразу теж випали з машини і під забор лягли, і відкриваєш очі, а все навколо хаос просто повністю. Якісь провода, вода тече, все розбомблено, якісь люди, щось бігають, такі трошки в тумані. Я згадав, до речі, історію, якщо цікаво, ще одну, буду намагатися її швидко розказати. Це історія про те, як от панічні атаки діють на людей. Ну, тобто, вони виїхали, от виїхали, але вони там переживають, і десь у когось залишились родичі, і вони, ну, не перевірюючи інформацію, все дзвонять, і щось відбувається. А насправді все з ним добре, він вдома просто там не бере слухавку. Ось так було і в моєму випадку, вже там за півгодини до комендантської ми їхали додому, і дзвонить там товариш, каже, що його дружина подзвонила і каже, що її сестри, мати і батько в Чернігові зайшов якийсь волонтер додому, зараз вона дзвонить, і він погрожує, значить, вбити батька, сидить на балконі, значить, з ер пе ге. Треба щось робити. Ми ж, так що робити? Я подзвонив знайомим хлопцям, пояснюю таку ситуацію, кажу, давай мені номер цієї дівчини, з нею говорю, кажу, а можете записати розмову з цією людиною? Вона каже, я записала вже. Ми ж зустрічаємося на тому місці, де це було. Приїжджають, значить, бус екіпірованих хлопців, вже комендантська, темно повністю, там Т Р О зустрічає нас біля цього будинку. Я ж хлопцям включаю цю аудіозапис, да, там дійсно якийсь хлопець каже про те, що так, якщо ти завтра не приїдеш, то, значить, батька твого не буде. Потім з'ясувалося, що там взагалі це не її батько, а це її дід. Тобто отак люди перекрутили. Зіпсований телефон вийшов. Її дід один вдома і якийсь волонтер. Давай спілкуватися з сусідками. Він, він, сусідка каже, да, дійсно, він кожного дня сидить отам от на лавочці, а сьогодні його не було. Каже, волонтер до нього якийсь ходив, да. Ми ж слухаємо цю аудіозапис, де він погрожує, що він на балконі сидить, що він вб'є. Хлопці піднялись на гору до нього, квартиру вона сказала, стукають двері, він не відкриває. Спускаються, кажуть, ну що робити?
Давайте ламати двері, давайте. Коротше, дід десь всю свою пенсію, я думаю, витратив на ці броньовані двері, бо вони цілу годину ламали, через годину спускається, каже, надо топор. <laughs> Ми ж десь серед ночі знайшли їм топор, <laughs> цю сокиру дали. Такий гул на весь район стоїть. Ще через двадцять хвилин, я з нею говорю по телефону, все паралельно, тобто. І розумію, що вона мені каже, а зараз я дзвоню, там якась жінка бере слухавку. Я думаю, щось не то, якась жінка. І в цей момент спускається весь білий повністю поліцейський, екіпірований в бронежилеті з автоматом. Каже, так, де журналіст? Я кажу, я тут. Типу, зі мною давай. Там трошки матом ще було. Я ж таки розумію, що хлопці щось не дуже задоволені, піднімаємося, коротше, дверей нема. <laughs> Заходимо в кімнату, стоять хлопці, так, сидить дід по центру. Кажу, цей дід. Кажу, да я не знаю, кажу, мені подзвонили. Я кажу, у вас онука така, така. Він, да, така. Я кажу, вона вам дзвонить, у вас якийсь волонтер там бере, погрожує, що вб'є вас. Він каже, яка, який волонтер, який дзвонить? У мене, каже, телефон вже рік відключений, він в пилюки припав. Приносить поліцейський відключений телефон стаціонарний. Я кажу, так а куди вона дзвонила? Він каже, та фіг його знає, куди вона взагалі дзвонила. Коротше, по факту, це просто проблеми були зі зв'язком, і якийсь там хлопець зрозумів, що онука за кордоном виїхала, а дід її тут. І він вирішив таким чином збадьорити її, щоб вона на наступний день приїхала і була тут з ним. Просто і на когось переключилась. Коротше, ми отак вийшли, поставили двері отак от назад, але на наступний день чи через два дні вона все-таки приїхала до нього і була вже до кінця блокада зі своїм дідусем тут. Можна згадати щось позитивне, як ми з батюшкою з Катерининської церкви, з Романом теж розвозили щось разом. Він всі рясі з собою, ми там їдемо, щось сміємося, він намагається підтримати, щось розказати, якусь смішну історію. Можна згадати, як мене мама ругала за те, що <laughs> я викинув бичок в вбиральні у неї вдома, випадково забув. Тобто у мене там в голові бомблять, так, стріляє, треба з'їсти, відвести щось людям, знімати треба. А тут мама мене ругає за те, що я <laughs> викинув бичок. І так прям заядло сварила мене за це. Його мама, кажу, да я випадково, вона, до нас сусіди ходять, <laughs> а ти там сміття своє розкидуєш. Було і весело, і сумно, і ти це все бачив, і якось емоції між собою перемішалися. До речі, в одному місті зібралися творчі люди. Хтось там співає, хтось грає. Загалом це були музиканти. Хтось відеооператор, як Сергій Ламаса, хтось там фотограф ще був, хтось просто гарна людина. І вони оце кожного вечора, щоб а, якось переналаштуватися на іншу хвилю, заспокоїти дітей, з ними були. Вони в підвалі разом під бандуру там співали різні пісні. І там однієї дівчинки було день народження, чотирнадцять років, здається, і І це до дня народження написав Саша Лівен цю пісню, там трошки з матом вона, але дуже позитивно тоді, вона так підняла настрій такий, серед цивільних підняла бойовий дух.
Сонце вже сідає, матір діток пригортає, закінчились всюди танці зе ес у ю ей. Гей! Народились ми щасливі, бо живемо в Україні. Перемога вже за нами, армія ю ей!
В той момент ми розвозили гуманітарку в перші дні. Це була гуманітарка від людей. Тобто, що в тебе є вдома там? Ага, і це було в першу чергу не для цивільних, а для військових, яких ось добровольців, яких тільки набрали. Тобто там одяг, все, хто віддавав, я перше, що опублікував, хто боїться чи не має змоги там довести, але є бажання допомогти, ми з радістю приїдемо, заберемо. Як почали люди писати, що там тільки не було в тих гаражах, в будинках. Там починаючи від компоту, закінчуючи їжаками, ці, що противотанкові маленькі хлопці десь кліпали, приїжджайте до нас, це забирайте, а у мене там одяг є, а у мене там те є, а у мене є бензин, там дізель є, а я там наробив коктейлі Молотова. І ми це все маленькою машиною, шестьорка така. Ось, ми це все ганяли. Потім познайомився з якимись волонтерами, які там теж допомагали пологовому будинку, там вони скидали гроші, у нас є, купіть оце, завезіть все. Я там Василю Гусаку завіз. А потім, коли вже стало так, що нема і грошей, ну, у них там для цивільних, і нема, вже люди все там повіддавали, тобто ніхто вже не пише. Так, треба щось робити, і люди пишуть, що допоможіть, там нема їжі, нема води. А у нас, ну, все, свої особисті гроші вже все витратили на, на це. І те, що могли там у інших волонтерів взяти, теж відвести, теж все закінчилось, нема. Тому вирішили, що домовились з директоркою Сільпо, що вона там робить якісь знижки на м'ясо, там на рибу, за безцінь віддає. Ну, що зможе. І будемо до неї їздити туди все купляти, бо це єдине, що там, в принципі, працювало. І я звертався до людей, тобто я звернувся в перший день, пам'ятаю, я звернувся, опублікував картку, там накидали якусь суму, не пам'ятаю вже скільки, і вечором я вирішив прикольнутися, типу, опублікував в себе в історії там приставку PlayStation п'ять. Кажу, дякую, ми всі разом з вами допомогли маленькому Сашкові назбирати на мрію. І я опублікував, але потім я там вже наступна історія там дожартую, там і чеки показав, що там все витратили от сюди, от сюди. І за це я від мами, до речі, теж отримав, <laughs> що не можна так жартувати. Можемо зараз, в принципі, порахувати, ми десь в день протягом десь двох тижнів, це до того моменту, як почали вже на всередині березня почали вже там їхати фури з гуманітаркою. А до цього людям, як Старий Білоус, наприклад, туди взагалі нічого не возили.
Мост повністю зруйнований, і туди, щоб доїхати волонтерам, і там між будинками ще кацапи бігали. Тобто ми заїжджали в сільпо, яке на Голлівуді, туди, через чорний вхід. Ну, нам там давали безкоштовно такі, як, знаєш, там мандарини, типу, вони все рівно згніють, а безкоштовно людям. Ми витрачали десь по двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень в день. Тобто от протягом двох тижнів, ну, ну днів десять, я думаю, такі суми ми витрачали. Можливо, трошки більше. Да, я познайомився через там теж свою знайому, тобто це отакі контакти були там один день. І вона каже, так, ви в Чернігові, допоможете мені? Там є двадцять п'ять жінок з дітьми, сидять у підвалі. Вони настільки залякані, що ну, і у них нема їсти, вони не можуть вийти. Все добре, окей, я там дзвоню своїй мамі, у моєї мами вдома там теж живуть якісь вісім жінок з дітьми. Вони разом там варять сімдесят літрів супу, велика каструля, ще одна маленька на двадцять літрів. Ми все загружаємо, я купляю там на тисяч дев'ять цих памперсів, харчування, всього там, їжі ще з собою, ковбас. Ну, сільпо ще працювала на той момент. Їдемо туди, приїжджаємо, виходить така тучна жінка, каже, так, це ви, Олександр, значить, памперси привезли і суп. Я кажу, да, памперси, суп. Вона, мальчики, ідіть сюди. І з підвалу, це як гноми з лопатами, піднімаються такі гейвели, здоровенні чоловіки, забирають цю, один забирає п'ятдесятилітрову каструлю супу і несе назад в підвал. Я на це дивлюсь, думаю, моя мама дома готує тобі, ми веземо це все. Ну, це просто якийсь треш. У вас через дорогу там аптека, там магазин, ще все працює, там, ну, більш-менш, можна ще все придбати, але вони бояться вийти з підвалу. Я як сів в машину, поки вони там все вигружали, і з цією волонтершою з Києва, вдолі поперек, але потім ми з нею подружилися, вона зрозуміла цю ситуацію, це було не дуже зрозуміло. Да багато таких було. Хлопці виїжджали в машині, такі теж сидять кремезні чоловіки, де написано на машині діти. Ну, це, я думаю, бачили всі такі ситуації тоді. Так просто сталося, що знайомі за кордоном теж почали сюди присилати продукти, одяг, і це все треба було людям, які залишились просто неба на вулиці, без якоїсь допомоги, і ми по можливості це все роздавали ще. Повністю на триста шістдесят градусів люди в мене в житті помінялися. Взагалі, ця, ну, війна допомогла мені знайти по-справжньому для мене рідних людей. Є такі там дві людини, які там дві-три, які прямо в душу мені запали. Це, по-перше, люди. По-друге, це, напевно, ставлення загалом до цієї війни, бо вона ж триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Я, як і більшість людей, та, десь там війна, напевно.
Десь там щось відбувається, хлопці там десь гинуть, але ти навіть і не думав про це. Тобто ми там по роботі робили якісь матеріали, це чисто по роботі, ти душою туди не вникав. А коли це побачив на власні очі, що відбувається, то сприйняття, що це дійсно, отут у нас ворог, що не мусить бути нічого. Я ж після того і перейшов на українську, я ж говорив, в принципі, в побуті російською, що нічого не мусить нас пов'язувати з нашими сусідами. Ось, люди і сприйняття цієї війни на триста шістдесят градусів помінялося. Хочу все пам'ятати, це такі події, які залишаться на, на все життя, точно. Тобто це такий сплеск адреналіну, по-перше, в тобі. Ти щось робив, ти щось допомагав, і вони пішли з Чернігівської області. І ти десь всередині думаєш, боже, ну я до цього приклав руку. І взагалі нічого не хочеться забувати. Хочеться, щоб це все було. Але проблема з пам'яттю чогось є, до речі.